Травмована Романа Огоновська показує подряпини на руках та травмовану ногу. У чоловіка підозра на перелом ребра. Напередодні вона разом із чоловіком опинились у проваллі, яке утворилось у неї під ногами біля будинку сина у селі Розвадів.
Доріжка асфальтована обвалилася, і я покликала на допомогу, бо було видно лише голову, я сама не могла вибратися. І кликала на допомогу. Чоловік підбіг, протягнув руку, і решта доріжки під ним усунулася, і ми двоє в ямі. І вийшов син кликати на обід, а ми двоє в ямі. Чоловік від болю знепритомнів, і першу мене син витягнув з ями, а потім витягнув чоловіка. І подзвонили на швидку.
Жінка каже, пов'язують таке провалля із ситуацією, що трапилась у квітні, коли у селі стався витік газу із водою. Тоді вимило ґрунт на кількох подвір'ях та підмило будинки. Зараз нове провалля ще не засипали.
Маємо надію, що зроблять обстеження пустот, які внаслідок повень, внаслідок гейзерів, коли була вишка, утворилися під багатьма будинками, подвір'ями, і щоб, ну, от такі травми були перші і останні.
Відстежує ситуацію в Розвадові упродовж двох місяців доцент кафедри екологічної та інженерної геології і гідрології Львівського національного університету імені Івана Франка Василь Дяків.
Приховані наслідки проявляють себе з часом. Ймовірно, що можуть бути і ще інші порожнини, і вони з часом так само можуть провалитися. Але це ймовірно. Для того, щоб відповісти, чи так, чи, чи ні, треба провести відповідні дослідження, обстеження. Не просто засипати провалля, а е, виявити, провести геофізичні дослідження, провести бурові роботи, виявити ті порожнини і доти, поки вони не провалилися, їх затампонувати, щоб не було тої проблеми.
Як повідомив перший заступник голови Львівської обласної військової адміністрації Андрій Годик, поки рано говорити про те, що сьогоднішнє провалля – наслідок витоку газу.
Поєднати дві події, які мали місце двадцять сьомого квітня і сьогоднішню, фактично на даний момент не маємо якогось документального підтвердження, що ці події взагалі взаємопов'язані. Комісія від Стрийської районної військової адміністрації спільно з надзвичайниками поїхала на місце події, зафіксують події і будуть продовжуватися кроки щодо встановлення, перш за все, встановлення причин.
За його словами, оцінюватимуть наслідки цього провалля після того, як комісія надасть свої висновки. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина.